Дверки, дверки, чик закрили. Чик закрили, нас тут нема.
Що за боти?
Ти.
Це вже не боти.
Поняв.
По нам стріляють з погрузки.
Звідки? Не може бути з погрузки.
Не з погрузки, а от ставлю метку.
На 50.
Десь отут.
Тихо, тихо, добре. Ого, добре, добре, все.
Гранатка є, чувак? Давай мені гранатку.
А тут же все, звідси надо лотації вматувати.
Це факт.
Вони вже знають.
Блять, нікого не бачу.
Але це був з глушака, хтось сюди стріляв.
Угу.
Добре, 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 добре. Перебігаю до них. Ого, так. На погрузці ходять поки боти, я їх не чіпав. Тому що якщо з ними почнуть воювати, будемо знати, що на погрузці.
Пацки, мені виходить надо.
Куда?
Я чайник нашов.
Вообще? Ну та ховай його. В чому проблема?
Та в мене немає 4 сейфа.
Нема таких великих, мабуть, трусів.
Є тільки за донат.
Я тебе вітаю.
Ні, я маю, в тебе немає.
У мене немає.
Я ще кажу, що в тебе немає.
Ну що, бережемося. Блять, ну мені треба, коротше, їх обходити і їх валити. Ну давай я попробую. Вони на хаті, кажеш, да?
На хаті?
Ну, якщо. Да, там домик, блядь. Там є, коротше. Блядь, справа. Блядь, вони до нас вже підійшли.
Де вони справа?
Зразу під нами. Блядь, снайпер ще.
Мет, мет.
<laughs> Мене вбили, все. Один сидить під вами по праву сторону, я його покоцав, не знаю, вбив чи ні. А другий, блядь, снайпер сидить.
Ні, за тобою.
Отут?
Да, він на тій стороні, блядь. Да.
А там є хтось просто право.
Є. Тікай звідси, тікай звідси, він там сидить далі. Бо там згори. Там є, знаєш, той є ключик, типу, від доміка, там, от там справа від того доміка є навіс, і він десь там сидить, сука, снайпер, бо мені хедшот дав.
Да.
А один отут, от прям під тобою сидить. Він біля цього бігав. Біля забора. Він мені почав валити, а я його.
Не спіши, Вован.
Хочете, я зараз повтор скину, і тоді я буду знати 100%, де снайпер сидить.
Угу.
Владос, ти не виключав цю трансляцію?
Виключив.
Добре, тоді дасте мені.
Вован, дасиш?
Да.
А, ні, ніхера, всі два снайпера всі під ним.
Під ним під ким?
Дивись.
Двоє живуть і двоє під вами сидять.
Під нами зі сторони 102. От дивись. Щас трансляцію.
Зараз чекай. Ну, під вами, от там, де оте, як ти дивишся, да, десь вони отут бігають. От та, як ти дивишся, так. Хочеш, відкрий карту, я тобі по карті покажу. Приблизь.
По мені?
Оце на дорогі, на дорозі, на дорозі. В тебе на дорозі.
Отут?
Де? Що ти показуєш? Де ти є?
А, я поняв. Щас. Ось всьо.
Отут, отут, отут по дорозі, отут, правіше.
Там, де є, отут мій мітку, там, де я поставив, да?
От десь. Да. Один мене вбив на куті, отам, де є забор оцей 90 градусів, отам він виходив.
Давай.
Той, що Влада маркер був, ну, він же просто зараз не актуальний. Обідно. Ну, буває. Я його якось не побачу, якщо чесно, взагалі. І я не вбив чувака, тому їх двоє живих. Йоп твою мать, з ПС мене вбив? Ти чого гониш, блядь? Як це?
Що робим?
Бля.
Ти так питаєш мене.
Я б відступав би, ні?
Да, куди? Ти знаєш, де вони? Я ні.
Стоп, стоп. Тихо, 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 стань, стань. От тут справа як будто. Знизу. Скидає щось.
Коротше, нам треба виходить. Іти. Да, він скидає отут прямо на углу будинка.
Рашить буде, типу.
Ух ти! Блять!
Оп. Забігай. Де він?
Справа, справа, справа.
Зря ви.
Що зря, я закрив двері.
Справа зараз піде. На вас буде двері відкриватися.
Чекай
Отак.
І?
справа.
Отак. Да, оці, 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 оці. Можеш відкривати. Зараз зайде до тебе.
Мінуснули, ні?
Пробігай далі. Верніться назад в будинок.
Релод.
Наверх.
Мене нокнув прямо переді мною справа, там, де ти сидів, чувак.
Мінус, мінус.
Добре, молодці.
Ми мінуснули цього, що був справа, чи ні?
Да.
Вован.
Да, по звукам, да. Да.
Владос, бігом відлікуйся.
Де ви впали? Де ти, Віталіос, впав?
Я Він.
Влад, я не бачу. Я не бачу ні тебе, нікого.
Поняв.
Тому сорян, братіш.
Я зліва від тебе впав.
Бачу, бачу, зараз, зараз.
Тебе на карті все помічено, якщо щось.
Угу.
Тому просто не переживай, і все вийде.
Воли магази, все, це інша херня. Рюкзак в мене більший, ніж в тебе, якщо хочеш.
Угу.
Бля, він на два кажуть, я лошара.
Так, Вован, я пушку забрав. Магази, все, більш нічого не беру.
Да. Там дивись, медицина, якщо потрібно.
Я, якщо що, просто валяюся зразу за забором. Найди карту, я там під забором валятимусь. Він мені хрест віддав.
Зараз, зараз. Дайте я поки
Докидайся, випий водички, там вся хуйня.
Угу.
послухаю.
І доіграй.
У мене вибита броня вся.
Ну, візьмеш в чиюсь броню.
В тебе як діла з броньою?
Кого, в мене?
Ой.
Четверта, я не знаю, я ж закрив тебе повністю і один, і другий раз. От у нього Спартан, скоріш за все, четверта або п'ята.
Та теж вибита.
А він на тіплак?
Ні. Вони бомжі.
Ні. <clears throat>
Дякую, дякую, приємно, приємно.
Ні, кажу, вони бомжі.
Я ж кажу, нас розмотали бомжі.
А, та ні, ну так така справа, слухай.
<laughs>
Я ж так само розматував.
Блін, я взяв наушники, а шолом куди випав? Я не можу поняти. Оце то. Ти шолом. А, все поняв. Баран. Так, добре, тепер мені б до Вітальоса. Я ваші пушки тільки позабираю. Тебе, Вован,
Ну, магазин у мене забери теж.
що по патрах?
Або розгрузи його, а магазин викинь.
Щас, тихо, що у мене?
По патрах.
Ну, два магази повних, один наполовину пустий, один, котрий в полі, ну, ще пустіший, скоріш за все.
Почти пустий, викидаю.
Бо я там.
Зараз в мене буде на. Чи я піднімуся зараз? Бо не піднімуся, сяду тут. Треба порозряджати патрони, позаряджати магазини. Магазини недорогі, я не беру.
Ні, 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 набої.
Ні. Набої забирай, нафіга.
Мене цікавили набої.
Ну, якщо що, я чуть-чуть з них постріляю.
Там без питань.
Вибір є чи що, блядь?
Що
<laughs>
Мать.
ти кажеш?
Кажу, вибір, що ли, є?
Так, щас кілкам гляну.
Так, добре. Пішов я до Вітальоса. Що не здохну?
Ай, я тебе не бачу, тому тобі нічого не поможу. Валяюсь під забором. З зовнішньої сторони.
Да, лежить той тип. Ага.
Єбать ти, коротше, типа, котрого ще налутав з двох пострілів. Збрив просто з двох пострілів. Це СВДшка.
Да.
Да в нього п'ятий клас.
І у цього типа фал, скоріш за все, був, котрого ти збрив. А під забором, котрий зовні був, ми його вбили.
Тихо, тихо.
А ти його що, не лутав його чи що?
Тихо, пацки, тихо, тихо, пацки.
Тупо закрив тебе.
Да, якби ти мене не закрив, то мені габела була б.
Нормально. Ну, обидва рази тупо закрив тебе.
Тихо, тихо, блядь, хто тут? Хтось зі снайпи тут працює. Да.
Ой, зараз підійду.
Блядь, спалився я. Ладно.
І ми зараз знов підемо правильно, нас дроп цікавить, полутать, подивитися, що там.
Угу. Чекайте, чекайте, дайте, бо, блядь, вже ж срака мокра.
Хуй памперси.
Та якби не той чайник, я би не переживав. <clears throat> А так чайник, конечно.
Закипить, свистіти буде.
Угу. Так, де там Вітальос? Угу, бачу. Та я цю свидеху з якогось тіпа забрав, я її не складав.
Опа. Ага. Все, походу, мені габела. Спалили мене.
Майся до кінця.
Або мене зажимають, або це по мені бот валив. Так, чуть надо посидіти. Або ти можуть підпригувати?
Да.
Хочу я по ботах стріляти, бляха. І Вован вже вийшов, да? Подивився повтор. Чи ти дивишся за мною?
Там виніс.
А де виніс? Я до тебе хочу підійти.
Ти до мене не підійшов?
Ні. Бо хтось по мені Працював. Я заходжу аж здалека, з цього, з зони погрузки. Ну, стараюсь принаймні зайти.
Дивіться, який прикол, там може бути третій склад, чуєш?
<clears throat>
Цей домік, пам'ятаєш, де є вихід, якщо йти з іншої сторони?
Я вже був біля нього.
І немає його?
Нема, ну, нема нікого там.
А ти тих двох чуваків розлутував?
Да.
Патрони їхні перевіряв?
Нічого я не перевірив, я забрав зброю і пішов, все, ну, не це. Я ще не кіберкотлета, і мене там щемили. Пушку забрав і пішов, все.
Ну, але тепер дивись, перед тим, як до мене підходити, подивись, чи в тебе є місце, щоб забрати мій ствол і розгрузити мої патрони, щоб ти забрав їх, а потім пішов.
Ну то скину, якщо що, щось. То херня. То.
Ну так ти ж дивись, якщо боїшся, краще не йди.
Щоб ти там час не витрачав, щоб час не витрачатися.
Пацки, тихо, тихо.
Якщо є небезпека, Влад, забий. І все, і виходь іди.
Да, я думаю, ніхто не образиться, краще винести
Тому що то, що в мене, типу, воно не коштує ніхіра по відношенню до того, що в тебе є чайник, і все. Йди на вихід і не пар собі голови.
Я це пробую зараз зробити по-другому. Тоді влізе все. <clears throat> І твоя, і твоя пушка, і все. Тільки головне вижить.
Весь смисл в ігрі.
Так, ну от. Вот, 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 вот. Перезаряджаємося. Я тут насчет того, що розлутуватись, я не.
Ага.
Я тако бистро щось вихватив. І все.
Ні, дивись, в того вал був чи що?
Ні, в того був МДР.
МДР, ну в нього хуйовий МДР 855 і походу патрони, тому що він майже весь магазин у мене всадив і не зміг мене вбити. А в тамтого на цьому, як його СКС, то в нього ПС
М4А1, М4А1 на тих,
М4А1,
котрого Влад, ну, вбив одного М4А1, в нього був, ну, він мене забрав.
Так, тихенько.
а той, що ти вбив, то він з чого в тебе стріляв? Там чувак з СКС має бути.
Тихо. Тихо. А, цей ж всередині вроді чувак був з СКСом. Тихенько, пацани, да, я вже до тебе підходжу.
Блін, сонце світить. Йо-майо. Прямо мені в монітор. Ти лежиш під забором?
Під забором десь. Але не зі сторони вілли, а зі сторони дороги.
Бачу. Як же ж мені забрати його? Це нафіг.
Забий хер і все.
Пожди.
І
Вона багато місця займає в тебе.
до хера, якщо що, зніми алкан, зніми глушник і патрони розгрузить, і все. Саму гвинтівку можна брати.
Щоб мене зараз не вальнули, блядь.
Ну так забий хуй тоді і втікай.
Таке місце хренове. Пожди.
Відійшов на секунду.
Не кипішуй. Мінька в тебе була, да?
Да.
Блядь, не влазить. Зараз я візьму так. Що ти кажеш забрати з неї? Бистренько.
І якщо вона повністю не влазить, забирай звідти елкан і патрони, і все.
Так. Ну, шолом нічого не заберу, Віталюс, тобі. Нема куди.
Не забирай, не забирай, це забий хер.
<clears throat>
Ні шолом, нічого, в мене все це є.
Так. Пошел ти. Пес ти смердячий. Ох, це засада з цим сонцем світе прямо в монітор. Так, отдихаємося. <clears throat> Де там вихід? Угу.
Так, підходжу до готелю, вроді. Тишина. Вроді би. Блять, треба бабки взяти. А мене що, я не взяв, певно, да? Да. Вийшов би через. А, через платник вже вийшло, я поняв. Перегруз лютий у мене. Зараз ми тут ничканемося, віддихаємося трошки. Підемо на цю сторону. Погнали. Блін. Спалився, херово. Херово. Ладно. Я вже забитий, но ще чемоданчик залутать надо. От бляха.
Ох, тут зараз з вікна мені прилетить.
Та ёб твою, блядь, просто йди. Вийди.
<laughs>
Курва, ти такі бабка стара, блядь, ідеш.
Та біжу, біжу. Майже добіг. Загружений, бляха. Як дихаться. Так, скільки мені? 200 метрів. Щоб не підкемперили. Засранці. Так, віддихаюсь. Ага. 140 мені осталось метрів. Ось сюди, походу, виходив. Ну, вроді би я дійшов.
Молодця.
Ти все ж на диму сидиш.
Вже забігаю на дим.
Давайте я теплачок візьму. Буду вам давати інфу, ви будете розкладати.
А якщо не буде?
Ну то ну, блядь.
Нормально, коротше, все. Виніс з вас, що зміг.
Це.